І так, любі мої, дуже за вами скучила. Давно не робила розклади, але дуже хотіла. Я ще в готельному номері в Марбеї. І так, дивимось. КОРИДОР ЗАТЕМНЕНЬ таки стався. Що він вам принесе? Зараз не буду довго розказувати, бо знаю, що багато хто з вас не любить це. Хоче до сутності, як і я, і це нормально. І так, думайте про себе. Що принесе вам КОРИДОР ЗАТЕМНЕНЬ? Я не витягую багато карт, бо багато карт мені не потрібно. Я читаю інформацію і по одній карті, бо карти зі мною розмовляють так само глибоко, як і я з ними. Бо я дуже багато працюю з Таро. Не як з передбаченнями, а як системою енергій. А енергії – це те, що рулить нами і рулить все наше життя. І так, КОРИДОР ЗАТЕМНЕНЬ. Думайте про себе. Ох, ох, ох. Ох, і ще одну карту витягну. Ну це взагалі вогонь. Вам КОРИДОР ЗАТЕМНЕНЬ принесе четвірка жезлів. Дивіться. Дев'ятка пентаклів і лицар пентаклів. Принесе найкраще з точки зору того, що могло б відбутися. Бо тут немає мечів. Тут тільки, до речі, треба мені купити, з наушника втратила оцю внутрішню частину. Тут про дуже крутий варіант. І цей крутий варіант говорить про те, що ви дійсно війшли в новий рік, а він стався 17 числа. О, мені треба, до речі, податки заплатити, зараз згадала, да, по ФОПу. Ви дійсно війшли з новими настройками в своїй душі. Бо колесо фортуни завжди вращає те, що є у вас всередині. Або у вас є амулетний код, який я роблю, або амулет, який теж я раніше робила. Якщо немає, то немає значення. Значення має тільки те, що всередині вас та енергія, яка мені дуже подобається, і яка програється в вашому житті найкращим для вас варіантом. Звісно, завжди є куди ще, але четвірка жезлів – це про те, що комусь з вас запропонують жити разом під одним дахом. Є можливість того, що ви можете з'їхатись, З якимсь чоловіком жити разом. Або у всіх різні варіанти. Хтось з вас знайде житло. Так, четвірка жезлів – це про якийсь союз. Знайти житло, ну, наприклад, там, де ще живуть якісь люди. Там, наприклад, вам треба зняти кімнату. Ось таким чином це програється. Може бути, що ви просто знайдете житло. Може бути, звісно, може бути. Це також. Бо це сприймається, от знаєте, як відносини для вас. Бо справді переїхати жити в певне житло – це все рівно, що одружитися з цим житлом або вийти заміж. Бо саме там ви проводите одну з великих частин свого життя. І важливо, за кого ти вийшла заміж. Або ти живеш в приміщенні, де все грязно, брудно, і грязно це не від слова, що не прибираєш, а в приміщенні, де, ну, мий не мий, але треба стіни покрасити. Або ти живеш в приміщенні, де ти заходиш, і глаз твій радується. Це вже інша картина. Тож, тут в будь-якому разі, період затемнень до 3 березня, ви зможете от обрести этот дом. У всіх різні варіанти. Чоловік вам запропонує жити з ним, або ви вийдете заміж і брак, це теж таке може бути. Або ви з ним з'їдетесь, або до нього, або він до вас, таке теж може бути. Але ви знайдете житло, якщо шукаєте. Тут в будь-якому разі, так як це четвірка жезлів, це про те, що є вогонь в цьому. Це не про те, що я з'їхалась і я така: мадре мія, скільки мені все це терпіти? Ні, тут вогонь, тут є продовження, або ви це сприймаєте як якийсь проміжний результат, бо, можливо, ви довго чекали на це, і ви розумієте, що так, поки так, але потім тут не безвихідь, не безвихухухохоть. <laughs> Тут не безвихідь. Тут все окей, тут вогонь. Бачите, які стрічки? Тут хтось навіть з котиком котика заведе, або з котами переїде. Або там, де переїде, туди там будуть коти. І дев'ятка пентаклів. Знов таки, це карта грошей. У вас буде можливість, да, на цей дім або зняти, або хтось купить, до речі, це теж може бути.
В будь-якому разі, навіть якщо це не пов'язано з грошима, але у багатьох це буде пов'язано, що, можливо, ви не могли довгий час, да, собі дозволити або з'їхати з кимом, або зняти щось, або переїхати кудись, навіть з рідного дому переїхати, або з дому, де ви живете, у вас не було коштів, але вони на це з'являться. І ви відчуєте, можливо, що так, зараз я можу це зробити. У всіх різні ситуації, дівчата. Я навіть знаю ситуації, у мене клієнтка є, коли вони не з'їжджалися з чоловіком, бо платять 50 на 50. Ну, там я не питала, чи вона так захотіла, чи, бо бувають жінки, коли самі не, ну, хочуть допомогти чоловікам. Хоча чоловікам не треба допомагати, запам'ятайте. Чоловіків треба вірити і відпускати ситуацію. Бо коли ви дуже чогось хочете, то інша сторона перестає хотіти. А коли ви дуже хочете, тоді оці варіанти виникають. А давай, я ж заробляю, ти заробляєш, будемо разом жити. Та? Не знаю, чомусь я зараз цю тему розкручую, але комусь вона дуже потрібна, і я це відчуваю. Да? А коли ти, ну да, я живу, як живу, так, я мрію про щось. І навіть не сподіваюся, що він тобі це зробить. Але якщо він це зробить, то вже тоді зрозуміло, що він платить. Розумієте? Почуйте істинність. Ваше від вас не піде. І як знаєте, як у мене була клієнтка нещодавно, і вона там щось не так зробила, ну як вона вважала, звинувачує себе, щось не так сказала. Але, любі мої, перестаньте себе звинувачувати. Є така фраза, да, що якщо це справді побудовано надійно, або основа ваших відносин з чоловіком, вона справді та, яка вам потрібна, то ні одне слово, ні одна ваша реакція не зруйнує це. Це так. Тому ви живі. А якщо ви живі, то можуть бути різні слова, різні реакції. Так от, і тут до вас приходить певна сума грошей. Гроші будуть приходити. Не такі дуже великі, як, може, хтось хоче, але будуть приходити. От саме на оце може і прийти. Бачите? Тут або також ще варіант є, що хтось з вас дуже довго чекав цієї можливості там, зняти дім, купити дім, з'їхати з чоловіком, або щоб він запропонував, або у кожного своє, не буду повторюватись, і вона прийде. Давайте я ще запитаю, уточню, а про що це королева Пентаклів? Про що це? Тут, до речі, комусь може якась жінка, тут не королева, тут дев'ятка пентаклів, тому не жінка. От бачите, як важливо, дев'ятка пентаклів. А про що це дев'ятка пентаклів? Про що вона? Вам можуть просто гроші прийти в цей період. Ох, аркан долі.
Щось перегорнеться в вашому житті, щось станеться таке доленосне, що ви от відчуєте себе жінкою забезпеченою. Тут, бачите, у жінки і гроші, і є що їсти навіть на дереві, і є що пити, і красиво вдягнена, і читає книжки, і гарне ліжко, і займається, да, тим, чим вона хоче. Угу. Тож, а що це буде за доленосне таке? Що саме? Тут доля вмішається, тут те, що ви цього не можете оминути. До речі, у кого є питання по фінансах, ваші фінанси вже чекають вас біля дверей. Тільки треба потрібні двері відкрити. Якщо ви хочете дізнатись, замовляйте код душі. Я на основі вашої дати народження, на основі реакції вашої душі на тест, на основі енергії Сефірот можу вам дати таку інформацію. А що ж це таке буде? Ох, як цікаво. Ну тут дивіться, тут спочатку якось до вас це прийде через обман. Да? Вашому стосовно питання грошей буде бажання у людей вас якось обманути, щось недоговорити, недосказати. Але саме завдяки цьому ви почнете над питанням щодо стосовно грошей, да, з кимось об'єднаєтесь. Тут хтось може вас запросити, наприклад, бачучи зі сторони, що ви вже пройшли багато чого, багато якогось досвіду. Це може бути чоловік, бо четвірка жезлів. Да, він може вам сказати, так, тут бачу, що ви не задоволені емоційно цією ситуацією, що ну, давай я тобі допоможу, я права? Так! Черто перченто, да, кажуть в Італії. Так, тут кохання йде. Тут кохання, ви кохаєте його, він кохає вас. Але тут чомусь якийсь є третій фактор, або різні релігії, або різні національності, або є треті зайві. Багато чого, вік, різниця, положення матеріальне різниця. А давайте про це кохання, да, цікаво. Хто це?
Це чоловік по відлюднику, людина, яка вміє жити одна, яка зосереджена на собі, яка копається в собі, розгрібає все те, що собі нарито. І колесо фортуни. Ну що, і удача до нього прийшла у вашому вигляді. Людина, тут показують, навіть була готова жити одна до кінця днів. Він взагалі такий, він не дуже з людьми спілкується, він навіть більше сторониться людей, він вибірково дуже підпускає до себе. Але по фортуні ви до нього прийшли. Давайте ще про нього. Ну, у нього є бажання з вами піти в майбутнє, трійка жезлів, трійка пентаклів, будувати з вами. Він бачить в цьому енергію. Ще про нього. Імператор, ура! Це мій найкращий чоловіків, який я дуже люблю, імператор. Дивіться, в імператорі є один невеличкий такий момент. Якщо ви ще не готова до імператора, до нього треба бути готовою. Бо я проходила цей досвід, дівчата. Мені 51 рік, я багато що прожила, багато що знаю і багато чим допомагаю людям. Бо те, що я розказую, і ті продукти, які я створюю, це все прожито мною. Через мій досвід. Так от, це чоловік непростий в плані, якщо ви досі не знаєте своїх кордонів, якщо ви боїтесь втратити чоловіка, якщо ви хочете чоловіком закрити якісь ті моменти, які в вашому житті вас не влаштовують. Імператор це непроста людина, він побудував велику імперію, я тут бачу. У когось він може бути одружений, але у маленької кількості, не у всіх. Тут більше про його статус. Людина, яка живе класне життя. Кожна сфера життя у нього достатньо налагоджена, він собі може дозволити багато. Це я так була прелюдія про те, що вам треба знати свої сильні сторони. І вам треба знати, який імператор вам саме потрібен, бо кожній жінці потрібен свій імператор. І тоді вам буде з ним легко. Тож, знов кажу, код душі ви можете замовити, там вся ця інформація також є щодо кожної сфери життя, щодо особистого життя також. Так, імператор, імператор, ну добре, тож, дівчата, класне, класні. А давайте стосовно лицаря Пентаклів, це про що?
Ох, ну тут ви могли довго чекати, поки нарешті ви станете, да, такою жінкою в м'яких енергіях. Тут навіть хтось з вас хотів завагітнити. І до вас це прийде. Так, колісниця. Тут ви навіть могли зустріти, да, оце своє кохання в дорозі. Або переїхали кудись, або їхали кудись. Ще про це. Ну, тут говорять про те, що ви довгий час тягнули все на собі. Тому у вас є страхи знов тягнути це все на собі. А давайте я запитаю, а як буде з цим чоловіком, імператором? А як насправді буде з цим чоловіком, імператором? Ті, хто мене дивиться. Зірка. <laughs> Буде класно. У вас здійсняться ті мрії, про які ви думали, що це нереально. Ну, що це взагалі не для вас, що це в чомусь житті, але не вашому. Тут ви навіть можете справді стати зіркою, зіркою цього чоловіка. І так. Тут ви пройшли такий шлях, що я вас розумію, але Ієрофант, подарунок від богів, так, почуття. По справедливості ви все це отримаєте. Боже, який розклад. Тож, дякую всіх вас за донати. Хочу вам всім нагадати, що в мене є група Telegram, добавляйтесь. І хочу вам всім нагадати, що віра рушить навіть міста. І вірити треба, щоб ви не бачили перед своїми очима. Програвайте всередині себе те кіно, яке ви насправді хочете бачити. І воно проявиться не за 2 хвилини, і не за 2 дні, можливо, навіть і не за 2 місяця. Але те, що обов'язково це прийде в ваше життя, і тоді, коли ви не будете очікувати, це так. Люблю вас.